Вітаю! Давайте сьогодні поворожимо з вами на тему, яка доля вашого проєкту чи вашої задумки. Або, ну, скажімо так, ви запланували створити якийсь проєкт, творчий чи комерційний, неважливо. Або ви це робите спільно з кимось, або самостійно, можливо, або ж, знову ж таки, якщо ви задумали змінити роботу, от знайшли, хочете піти з, там, з якогось місця роботи, де ви зараз, або ви просто без роботи, і от ви хочете піти на якесь конкретне місце роботи, да? То яка доля вас там чекає? Які будуть успіхи фінансові, можливо, можливо, творчі, або, ну, тобто, кажучи, доля вашого проєкту. Я вам запро... Це відео підходить і для жінок, і для чоловіків. Я вам запропоную чотири варіанти. Один варіант – це один проєкт. Обирайте, тайм-коди є в описі до цього відео. Перший варіант, другий, третій, четвертий. Будь ласка, обирайте ваш варіант. Доля вашого проєкту. Добре, я починаю. Перший варіант. Ага, я всі карти взяла, вони всі перевернуті. Я не ворожу на перевернутих картах, зараз я їх переверну всі. Да, я взяла перевернуту колоду, не подивилася. Давайте я докладу. Ну, дивіться, якщо ви зараз у стані ейфорії певної, то я хочу вас розчарувати, що ви, ваші сподівання, ну, не будуть виправдані. Але це ніяким чином не, не, не вплине на ваші фінанси. Тобто, знаєте, як очаровались, так і розочаруєтесь. І все. І зробите висновок, і просто обнулите цей проєкт. Ви можете або повністю від нього відмовитися, а коли зрозумієте, що це оманлива ідея, а зрозумієте ви дуже швидко, я тут відчуваю, що це швидко буде, або, по, або відмовитися, якби обнулите, що все, як і не було, повне обнулення. Або це обнулите проєкт і вигадаєте щось інше. Завжди після аркан Шут це повне обнулення, знаєте, почати все як із чистого аркушу паперу.
Да, і після цього у вас відразу виникне або якась інша ідея, яка буде просто мега фінансово успішною і дуже стабільною. Або якщо ви тут загадували питання роботи, то все-таки з цієї роботи, яку ви вибрали, ви, скоріше за все, ну, можливо, ви там трохи попрацюєте, але навіть до кінця випробувального терміну не, не, не допрацюєте і підете, і тут же знайдете іншу, дуже фундаментально. Тобто це, знаєте, як тільки ви відчуєте, що ви розчарувалися в своєму проєкті або в тому місці роботи, яке ви обрали, у вас відразу після цього піде обнулення, і після обнулення моментально ви знаходите щось інше. Насправді дуже хороший варіант. Я ці карти додаткові прибираю. Отже, другий варіант. Другий варіант. Доля вашого проєкту. Спочатку ви будете дуже радіти. Блін, знову ця сімерка мечей. М. І що буде з фінансами? Ага. Дивіться, тут цілу історію нам розказала. Спочатку тут, можливо, хтось із першого варіанту перейшов на другий, вирішив передивитися. Якщо це так, то для вас ситуація не змінилася. Те саме, що тут мені немає чого додати для тих, хто замість, хто подивившись перший варіант, вирішив ще подивитися другий. Тут для вас інформація така сама. Для тих, хто відразу обрав другий варіант, хочу вам сказати, що спочатку ви дуже зрадієте. Вам буде у вас якась наснага, якісь сподівання, але ви знаєте, ви якось в результаті ви зрозумієте, що ви отримали не те, що ви хотіли, не те, що ви собі уявляли. Якісь подводні камні повспливають. І знову ж таки, ви вийдете з цього, ви знаєте, себе трохи як відчуєте, як ви самі себе обманули. І ви дуже швидко цю історію закриєте з цим проектом або з цією новою роботою, якщо ви тут на нову роботу влаштовуєтеся. І все, ви дуже швидко закриєте, поставите крапку, все обнулите, вам буде трохи страшно. Тут вас, знаєте, накриють такі емоції, що, блін, нічого не вийшло, а що ж робити, а як же далі. Але через ці страхи ви пройдете і ви вийдете переможцем. У вас з'явиться, ви самостійно, ви переможете цей свій страх, ви візьмете себе в руки і ви, скажімо так, або створите новий проект, який буде дуже успішним, але важким, важким у реалізації, але успішним, або знайдете іншу роботу, яка буде дуже успішною для вас у всіх сфер, у, ну, у всіх сенсах, і фінансово, і по професійному розвитку, але буде важко вам. По тузу мечів це завжди важко. Це завжди така перемога, знаєте, яка здобувається важким шляхом. А, можете ще другий варіант, ще подивіться перший варіант.
Так, третій варіант. Третій варіант. Отже, доля вашого проєкту. Ой, побєда. Це повна перемога. Це просто повна перемога. Ви, або якщо ви тут вирішили перейти на іншу роботу, то ця робота буде для вас, ви будете дуже задоволеними. Ви зрозумієте, що ви зробили правильний вибір, і якщо тут мова йде про якийсь ваш власний проєкт, то це перемога абсолютна і повна. Давайте, що по фінансам там буде? Ну, я б так сказала, ви знаєте, все буде по справедливості і по фінансах. Розумієте, дев'ятка – це завжди як така зона комфорту, зона звички. Тобто вам буде звично і комфортно. Вас ніхто на гроші не обдурить, відразу хочу вам сказати, ви нічого не втратите, але ніхто вам зайвого нічого і не подарує. Знаєте, все, що заробите, все буде ваше. Але це буде комфортно, ви не будете жити в дефіциті. Е, скажімо, от на що ви очікуєте від цього проєкту або від цієї роботи, ви конкретно отримаєте. От не більше, ні менше. Дуже хороший варіант. Так, четвертий варіант. Доля вашого проєкту. Ух ти! Це тільки початок. Ви вже щось почали, ви вже щось планували. Або, можливо, знаєте, якщо ви тут вибрали роботу, то ви вже пройшли співбесіду. Або вас щойно-щойно запросили на співбесіду, ви її пройдете. Або щойно пройшли цю співбесіду, або, можливо, от-от тільки документи поклали у відділ кадрів, або проект, який ось-ось все, ви тільки його спланували, але вже процес запущений, вже перший імпульс пішов. Да, ви ще будете робити певний вибір, знаєте, десь щось будете, ну, якщо нове місце роботи, ви будете трошки притиратися до колективу, приглядатися, десь робити. У вас не будуть сумніви, але ви будете, знаєте, може трохи обирати, ой, а яку зону відповідальності мені краще на себе взяти? А, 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 а може це, а може це, ну от якось так. Або якщо а, тут мова йде про якийсь проєкт, то ви будете обирати, а, а от як саме мені тут вчинити, а ось якісь нюанси будете ще розглядати. Ну, тому що, дивіться, це дуже логічно, за а, туз жезлів іде двійка жезлів. Тобто у вас вже пішов процес, це вже вже рух, уже все, воно вже запущено. А що це у нас таке?
Дивіться, у вас можуть бути, знаєте, що я хочу сказати? Тут для когось ось цей проєкт буде зцілюючим. А якщо, жінки, це інформація для вас, якщо у вас, а, вам якийсь чоловік просто розбив серце, ваш, вас морально вбив, то цей проєкт вас зцілить. Вам просто доля подарувала оцю роботу. Тут не буде, я уточнила ще десятку мечів, чи, можливо, це якесь попередження. Ні, це не попередження, не бійтеся. Це буде у вас зцілення. Якщо, ну, для решти, у кого це, це не актуально, то, знаєте, все одно якусь цей проєкт обнулить ваші якісь невдачі в минулому на вашому професійному там, чи творчому полі. Це буде проєкт нелегкий, ви будете в стані постійної боротьби, тому що буде якась конкуренція, якось так. Але енергії під дуже багато жезлів, дуже багато вогню тут іде. Ви прямо будете горіти цим проєктом, ви і зараз горите. Результат, я запитала, який буде результат? Побєда. Знову жезли. Ви подивіться, скільки жезлів. Гляньте. Тут, дивіться, туз жезлів, двійка жезлів, п'ятірка жезлів. Ну так, боротьба, четвірка жезлів. Бачите? Це стабільність. А, і доля вам дарує оцю роботу. Це, оця робота, цей проект – це як подарунок долі, який не просто вам дасть якісь фінанси, а він вас виведе з кризи якоїсь. А, знаєте, він якби... Ну, тут у когось у жінок іде таке, що цей проект або ця робота просто зцілить ваші рани. От вас просто якийсь чоловік вообще розмазав, там, просто вбив морально. Але фінал, дивіться, фінал цього проекту, це буде перемога, ви отримаєте перемогу. Тобто ви отримаєте те, що ви хочете від цієї роботи або від цього проекту. Давайте ще запитаю якісь попередження, може, для вас. Ні, тут немає. А, знаєте, ви тут по лицарю Пентаклів я б сказала так. Ви стабільно працюєте, нічого не бійтесь, не, не розраховуйте на дуже швидкі результати. Незважаючи на те, що тут дуже багато вогню, ви Ви будете горіти жити цим проєктом. Це буде як частина вашого життя, або ця робота буде як частина вашого життя. Але ем, швидкі результати, вони дуже швидко не прийдуть. Але ви знаєте, це буде не швидко, але це буде стабільно. І це лише початок. За цим проєктом, ой-ой-ой, тут я хочу вам сказати, що там стоїть ціла величезна історія. Ну, це, це, це доленосне. Це дуже хороший варіант. Не сумнівайтесь в собі. Це зцілить вашу душу і не зупиняйтесь. Ви вже почали, не зупиняйтесь. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. Ще раз дякую за увагу, бережіть себе.